Добрий день, мої розумники та розумнички. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода, вітер мов би ненароком їй косички розпліта. Малята, про яку пору року йдеться у вірші? Так, осінь. Скажіть, осінь тільки розпочалася чи вже закінчується? Так, осінь вже закінчується, і скоро ми з нею попрощаємось. Листопад – останній місяць цієї чарівної пори, який зачиняє ворота осені, і уже завтра настає перший день зими. Погляньте, малята, до нас завітала вже нам знайома дівчинка Гануся. І вона хоче дізнатися, що ви пам'ятаєте про осінь. Тому ми з Ганусею пропонуємо пограти у гру «Осінь яка?». Подивіться на малюнок і скажіть, осінь яка? Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева різнобарвні, то осінь яка? Різнобарвна. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли одягаємо теплий одяг, то осінь яка? Холодна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна. Молодці, малята! Малята, я вам пропоную пограти в гру «Подарунки осені» і дізнатися, які ж дарунки нам принесла осінь. Здогадалися? Так, овочі, фрукти і ягоди.
Нумо міркувати.
Що роблять овочі на городі, а фрукти у саду? Так, на городі та в саду овочі або фрукти ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жовтіють.
Нумо складати пари.
Ось веселий помідор що робить?
Червоніє. Виноград що робить? Так, плететься. Диня що робить? Дозріває. Картопля що робить? Росте. Граємо далі. Що зробила? Зірвала яблуко. Що зробив? Копав картоплю. Що роблять? Поливають квіти. Молодці малята.
А на згадку про мою чарівну пору року осінь я вам пропоную зліпити дерева в осінньому вбранні. Тож завітаймо до творчої майстерні.
Ось ми, малята, і у творчій майстерні. Та перед початком нашої роботи пропоную вам розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову гімнастику. Осінь наступає, жовте листя опадає, вітер віє без кінця та гойдає деревця. Теплий край птахи летять та у небі гомонять. Восени дощі ідуть, а в лісах гриби ростуть. Кошик гарний є у нас, буде для грибів якраз. Як по лісу ми ходили, їжачка малого стріли. Зайчик сірий був там теж, та сховався він авжеж. Осінь чарівна пора, її любить дітвора. Беремо повітряний пластилін помаранчевого кольору та відщіпуємо від нього маленькі шматочки. Ось так. Потім беремо маленький шматочок та скочуємо його у кульку. Це можна робити пальчиками або ж між долоньками, коловими рухами. Ось так.
Тепер кладемо маленьку кульку біля гілочки і потім притискаємо її зверху пальчиком. Ось так. І так далі прикріплюємо маленькі кульки до гілочок дерева. Ось так. Беремо повітряний пластилін жовтого кольору, відщіпуємо маленькі шматочки, ось так, та скочуємо їх у кульки. Ось так, між пальчиками або ж на долонці. Ось так. І також прикріплюємо до гілочок дерева, притискаючи пальчиком. Ось так. Беремо повітряний пластилін зеленого кольору, також відщіпуємо маленькі шматочки, ось так, та скручуємо шматочки у кульки. Ось так. Та прикріплюємо їх до гілочок дерева, притискаючи пальчиком. Землю біля дерева також прикрасимо опалими листочками. Беремо кульки та притискаємо їх до аркушу паперу. Ось так притискаємо пальчиком. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. Я впевнена, малята, що у вас вийшло ще краще. Нумо, малята, пригадувати, хто сьогодні до нас приходив у гості. Про яку пору року ми з вами говорили? А пам'ятаєте, у які ігри ми грали?
Що ми з вами ліпили на згадку про чарівну пору року осінь? Молодці, малята! Осінь з нетерпінням буде чекати на світлини ваших осінніх дерев. Шановні батьки, підтримуйте прагнення дітей до спілкування. Не забувайте, що ви є прикладом для наслідування, тому говоріть спокійно, неквапливо, чітко і виразно. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!